Кожного разу, коли, кожного разу, коли будете брати хліб або чашу, подяку віддавши й хвалу Господу Богу, будемо розділяти перед церквою один з одним. Тому Павло пише і каже, я від Господа прийняв те, що і вам передаю, що Господь Ісус у ту ніч, коли був зраджений, узяв хліб. Це не була весела ніч. Це була страшна ніч. Зради, поцілунок, який відкидає Ісуса. Це була жахлива ніч, страх. Страшні речі відбувалися в ту ніч. Арешти, побиття. Ніч, коли треба тобі йти віддавати за неправедних праведне життя. Ділитися своєю святістю з тими, кого ти маєш покрити і дати їм статус синів і доньок Божих. Це була страшна ніч. Але це була ніч благословенна для тебе і мене, щоб в твоєму житті наступив той ранок Божого світла й благодаті Божого життя. І тому я йому дякую за ту страшну ніч, що він прийняв це рішення піти і взяти це тіло, народитися, коли тебе не чекають, не приймають, бо всі зайняті своїми святами, традиціями. Навіть в готелі за гроші не було місця. І твоє народження буде супроводжуватися знищенням дітей до двох років, де цар дасть указ винищить всіх. Бо конкуренція якась появилась. Це страшна була ніч, ніч неприйняття. Ніч, коли він зайде в синагогу і всі будуть дивитися на нього не тому, що він класний хлопець, а тому, що він прийшов засудити цих фарисеїв наглих, які не дають людям йти в Царство Боже. Вони його ненавидили, вони його хронічно не могли сприйняти. І коли він заходить з дерзновінням, відкриває Тору і читає своїм сучасникам, що Дух Божий на ньому, і він його покликав звільняти людей від цих релігійних, всякої цієї фальші, лукавства, неправди, лицемір'я. Це була страшна ніч. Ніч, коли ти три роки працюєш, служиш, віддаєш себе, зцілюєш, робиш чудеса. І цю ніч тебе всі зраджують і роблять вигляд в лиці Петра, що вони тебе не знають. Забули. Ой, я його не знаю. Що це за хлопець? Та ні, я ніколи з ним не був. А Іуда найближчий, скарбницю, яку й довірили йому. Сидить з ним за столом.
І поцілунком показує воїнам темряви. А, а кому ми даємо себе? Ви, вас всі обнімають? Ви сідаєте в маршрутку, да? Їдеш ти з Здолбунова в маршрутці, да, Сереж? Ти з маршрутчиком обнімаєшся, цілуєшся?
Якщо гроші є.
Ви всіх не обнімаєте, ви не даєте всім поцілунок вітання. А Іуда прийшов і цим поцілунком, бо найближчий був, каже, я вам дам знак, кого брать, кого зраджувати буду. Вже перерахував гроші, порахував, що він на них купить. Але безумство, як ми читали, буде на чиїй голові? На Іуді було те безумство, яке він зробив. Та зрада вивалилась йому на голову. Тільки голова вже була продана дияволу. Він просто все, що зробив, шнурка міг взяти. Диявол показав йому, де вірьовочка. Вже йому гроші не треба було, він вже приніс священникам гроші, ті священники кажуть, все, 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 ми вже їх зафіксували.
Ціна крові.
Ціна крові, в храм не принось. Та що вони, безумці, знали, що це робиться таке. Всі закони знали Ізраїля. Це була страшна діч, друзі. Але, віддавши подяку і хвалу Богові, переломив, сказав, прийміть, споживайте, це тіло моє, яке за вас ламається, це творіть на згадку про мене. Причастя – це не поминки. Причастя – це не рішення братерської ради, кому приймать, кому ні. Причастя – це вечеря Господня, накрита його дітям. Не я суддя і не ти суддя, хто приймає, кого, знаєте, суддя, тому дають, тому не дають. Я так як подивлюся на ці концерти, кажу, слухайте, Ісус Іуді навіть дав прийнять на, ус... на осудження. Для чого ви це робите? Ви що, взяли на себе повноваження Бога? Кому давати причастя? Вас що, Господь з неба уповноважив? І не бояться святого Бога, перетягнувши прерогативу Божу на себе. Віддавши хвалу, переломив і взяв, і, і, і почав роздавати їм. Скажіть, знав Ісус, що Петро його зрадить?
Звичайно.
Нащо він йому дав причастя? Ай-яй-яй. Що він помилився? Ні, він його зміцнив. Він його зміцнив. Тому що коли Ісус тобі дає причастя, Він тобі довіряє, що ти там, де тебе ніхто не бачить, будеш жити свято, праведно ходить перед Богом. Ось чому Ісус дає нам причастя. Не люди за тобою будуть бігати в бінокль дивитися, наблюдати себе з підзорної труби. Хто як живе, це не наше діло.
Дух Божий докоряє людей, і вони змінюються в образ Божий. І коли Біблія каже, коли хто бачить брата свого, якщо не бачиш, то не говори про брата. А якщо не зрозумів, Біблія каже, візьми ще кого? Двох, трьох свідків, не пліткарів, а вірних свідків. Віддавши, переломив і сказав, прийміть, споживайте. А Петру сказав, не їж. Іуді сказав, не їж. Є таке десь? Ви читали таке десь? Я такого не читав. То навіщо добавлять? Навіщо добавлять те, що Бог не добавляє? Тому, брати і сестри, якщо ви примирені з Ісусом Христом, маєте з Ним спільність, робіть це з відвагою. З відвагою робіть. Ефіопський вельможа не пройшов школу підготовки до водного хрещення. Але Пилип апостол, який був перенесений, євангеліст, який був перенесений Духом Святим, каже, цей каже до нього, так он вода. Що забороняє нам прийняти хрещення? Наші традиції не дають нам прийняти хрещення. А ще що нам забороняє? А ти не пройшов ще шестимісячну школу. Десь ви таке читали в Євангелії? Чи в Біблії? Нема такого. Пилип його веде, цього вельможу, який тільки прочитав Ісаю і каже, віруєш в Господа Ісуса? Так, вірую. Нічого тебе не може зупинити. Віруєш в Господа Ісуса? Нічого тебе не зупинить іти за Ним. Там, де ти поїдеш, ми вже більше, може, ніколи не побачимося, але за того, що ти віруєш в Ісуса, ти можеш сьогодні робити це. Господи, я ще не досконалий, а покажіть мені досконалу людину. Є тут досконалі? Встаньте, я вийду, дам вам мікрофон. Нема, я не зустрічав. Нема досконалих. Є один досконалий. Джізус його називають в Америці. Єсус називають в Чехії. Чи як він?
Пан Єсус наш.
Пан Єсус. Ішуа його називають євреї, а ми говоримо Ісус Христос, як нам передали греки. Так його ми називаємо. Він тільки досконалий, в ньому немає тіні перемін, бо ми міняємося, ми зараз вийдемо, тобі не дали каву, тебе не побачили, ти... Ух. Тобі не так двері відкрили, не так сказали, не так подождали. І нас зразу емоції наші взяли верх і все. Тому Він знає неміч нашу і тому співчуває нам всім в наших немочах. Був спокушений у всьому, кромі гріха. Ісус, Він незмінний, Він стабільний.
Він не грає з нами, знаєте, як діти беруть ромашку, любиш, не любиш. Він любить тебе сто відсотків. Якщо можна так виміряти. Він тебе любить триста шістдесят п'ять, двадцять чотири,
Часом шість, часом шість високосний рік ще є.
шість, да, триста шістдесят чи шістдесят шість, цілодобово. І навіть коли він в твоїй лодочці десь дрімає, то буря все рівно йому підкориться. Він навіть може і до неї не звертатися, він скаже, заспокойся, не заважай спати, ні мені, ні хлопцям.
Безкоштовно.
Тому, розумієте, Ісус, Він інший. Нам Ісуса буває нав'язують такого злого, сердитого, який ходить за нами і дивиться, а що ти зробила? Я тебе зараз покараю, я тебе зараз наб'ю. Послухайте, я в Євангелії читаю про другого Ісуса, до якого навіть приводили жінку, яка заслуговувала на побиття камнями. А він каже, жінко, я тебе що?
Не виню.
Не сужу. Але це не проблема. Потім він каже, прощається тобі скільки гріхів? До тридцяти я тебе прощаю. Слухайте, я бачив жінок в церквах. Я не знаю, кому я це говорю, зараз Бог вам звільнення дасть. Я бачив жінок в церквах, які робили аборт, і їх не прощали люди, роками вони не приймали причастя. Вони не могли собі простити того, що робили. Бог вам простив, да, це було вбивство. Але ти вже не вернеш це. Все, було зроблено те, що зроблено. Ісуса кров покрила твій гріх.
Амінь.
Біблія говорить, всякий гріх, який людина зробила, буде прощений, кромі хули на Святого Духа. Коли людина постійно противиться Богу, так як оцей наш, в кавичках, брат Навал, до кінця. Десять днів Бог йому дав, і він не використав їх для покаяння і для вдячності. Він дійшов до кінця. Кожного разу, коли ви споживати будете цей хліб і пити з цієї чаші, його смерть звіщайте. Давайте будемо єпіскопа сьогодні когось звіщати смерть. Знаєте, скільки було класних єпіскопів, архієпіскопів, патріархів у Вселенній церкві? Якщо дивитися історію дві тисячі років, стільки класних було мужей, але Ісус ніде не каже, коли кожного разу будете брати хліб, чашу, згадуйте архімандрита Кентербійського, патріарха Не дай Бог, да, московського. Нема такого в Біблії. Біблія каже, кожен раз, коли береш хліб і будеш брати чашу, одне ім'я шануй, Церква Божа, одне ім'я єдине, яке дає всім спасіння, ім'я Ісуса Христа. Слава Йому!
Слава Господу!
Це саме головне. Тому не забувайте, ми зараз будемо це робити. Робіть це з дерзновінням і вдячністю Ісусу, бо тільки завдяки цьому ми на цьому місці. І маємо спокій Божий і благодать Божу.
Боже наш, ми зараз на цьому місці, і ми ще раз і ще раз дякуємо Тобі за Твою присутність. Ми дякуємо Тобі, що Ти є з нами. Ти хліб, який зійшов з неба. Ти хліб життя. Ми дякуємо Тобі за те, що з Твоїм приходом наше життя, воно обновилося і преобразилося. Ми вільні, дякуючи Твоїй святій жертві, яка була зроблена за нас. Твоє тіло, воно було в поруганні, воно було змучене за наші гріхи. Ранами Твоїми, Господи, ми отримали зцілення. І ми зараз проголошуємо на цьому місці Твою славу, Ісус. Тобі на цьому місці належить вся слава і вся честь. Кожне зцілення, як фізичне, так духовне, це все подяка Тобі, Господи. Боже, благослови нас, допоможи нам бути вірними, залишитися до кінця вірними Тобі. Благослови це дійство, яке зараз буде відбуватися. Сповни кожне серце вірою в те, що ми приймаємо тіло Твоє. Під час цього таїнства ми згадуємо, Боже, про Твою смерть. Ту дорогу, якою йшов Ти заради нас ще тоді дві тисячі років назад. Ти знав наші спотикання, Ти знав наші пихи, наше покаяння, Ти знав усе. Ти йшов заради всіх нас. І Твоє останнє слово, яке було на Голгофському хресті, звершилося. Звершилося наше спасіння, Ісус. Ми дякуємо Тобі. Ми діти Твої, і ми на цьому місці проголошуємо ще і ще слава, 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 слава Тобі, наш Бог. Алілуя. Благословенне ім'я Твоє. Благословений Ти над водами земними, над водами піднебесними, Боже. Благословений Ти в кожному серці, яке зараз є на цьому місці, Ісус. Алілуя.
В Євангелії від Івана написано в шостому розділі, Ісус каже з п'ятдесят третього до п'ятдесят сьомого вірша, такі дуже хороші слова, що хто не споживає його тіла і крові, цей не має життя в собі, але хто споживає його тіло, його кров, той має в собі життя вічне. Ви знаєте, це найкраще лікарство, це найкращі БАДи, які тільки можуть бути. Господь дає нам споживати своє тіло і кров. І написано, що кров Ісуса змиває всякий гріх, а ранами Ісуса Христа ми зціляємося.
Амінь.
І в цих віршах можна замітити такі речі, коли їх прочитати, що хто споживає тіло і кров, той має в собі життя вічне, це перше. Той перебуває в Ісусі і живе ним. І я дуже хочу перебувати в Ісусі, я дуже хочу, щоб Він був в мені, а я в Йому, і я хочу жити з Ним. Хочу жити ним, розмишляти про Нього, думати про Нього, мріяти про Нього, про спілкування з Ним. Ісус, ми дякуємо Тобі за кров, пролиту Тобою. Ми дякуємо Тобі, що кров нас омиває від всякого гріха. Ми дякуємо Тобі, що Твоїми ранами ми зціляємося. Ми дякуємо Тобі, що сьогодні тут, на цьому місці, ми можемо споживати Твою кров, Господь, Твоє тіло. Ми дякуємо Тобі, що тоді пробуваєш Ти в нас, що в нас перебуває життя. Ми дякуємо Тобі, що Ти з нами аж до кінця віку. Благослови, Господь, торкайся кожного. Дорога душа, сьогодні ти можеш отримати прощення, якщо ти не можеш простити когось, якщо ти не можеш простити самого себе чи саму себе. Сьогодні Ісус на цьому місці, Він зціляє твоє серце, Він зціляє твоє мишлення, і Він дає тобі життя, життя вічне, яке є з Ним. Ісус, ми дякуємо Тобі за все, що Ти нам даєш, за Твоє життя, яке є в нас, за кров і за цей хліб. І нехай у всьому прославиться Твоє ім'я. Амінь.
Амінь.
Ні вишина, ні глибина не відділить від любові Отця, від любові Отця. На хресті помираючи, кров'ю стікаючи, ти змусив мене повірити у любов. На хресті помираючи, кров'ю стікаючи, ти змусив мене повірити у любов. Цю любов, цю любов.
Твою любов, цю любов, цю любов, цю любов, твою любов на хресті помираючи, кров'ю стікаючи, ти змусив мене повірити у любов, на хресті помираючи, кров'ю стікаючи, ти змусив мене повірити у любов, на хресті помираючи, кров'ю стікаючи, ти змусив мене повірити у любов, цю любов, цю любов, цю любов, твою любов.